Світлана Короненко. Диво таке чудне, диво таке, як свято, свято неназивне, свят таких небагато. Диво, як райський кущ з білих троянд і магнолій, ніби з біблійних пущ чи з весняного болю. Диво без слів і імен, диво неназивальне, диво без райських сирен, диво сумне і мовчальне. Несповідимий шлях кожного нашого слова, ніби хтось тихо простяг руку для рим і розмови. Хто він, той білий дивак? Хто він, той янгол печальний? Ніби поставив лайк, і лайк отой визначальний. Незрозумілий шлях, незрозуміла пісня, ніби йшов жебрак і обірвав вишні, і вишень тих повен глек, і вишень тих повне серце, і звати його ім'я рек, і імен його тисяча версій, і кожне ім'я, наче у вірші рима, і постать його нічия, і поступ його незримий.